Так, розпакуємо декілька посилочок. Так, це Міст Експресом йшло. Подивимося, що у нас тут. О. Так, ага. Замовляв акумулятори 18650. Це, мабуть, вони підійшли. Так, тут по вазі. Так, є. Зараз подивимося, що у нас тут. Так, дійсно, акумулятори 18650. Ну, ось таке літокала. Ну, будемо тестити, що воно таке. Ну, начебто писали, що непогані. До речі, 4000 написано. Ну, реально говорили більше 3,5, побачимо, тисяч. Так, є одна посилочка. Слідуюча. Трек номер. <clears throat> Тепер. Що у нас тут щось м'якеньке? Мабуть, тут декілька посилок. Це щось таке. Так, це, мабуть, залишимо потім. Мені не треба воно. Давайте цю <clears throat> відкриємо. Значить, знову ж Міст Експресом йшло. Ага, ось трек номер Міст Експрес. Так. Бачимо, що у нас тут прийшло. Із дві коро... Ага, понял. Так. Значить, це у нас корпуса для створення самого повербанка. Значить, 18650 акумулятори. Ну, буде повербанк такий. Закривається щільненько тут. Повинно, да, щільно. Не буду закривати, щоб не відкрився. Тобто тоді не відкрив я його. Ну, в принципі, все. На три акумулятора це 10 тисяч виходить. Якщо в мене там по 4 тисячі, значить буде 12 тисяч міліампер час. Ну, такі звичайні, прості, до речі, діоди є світлові. Ну, будемо тестити. Чи зразу можна спробувати, чому будемо чекати. Зараз спробуємо усе.
Так. Є. Другий. Опа. І ще один. Так. Ну, заряджено, як бачимо, пише 52%. Так, чому не загорається? Чомусь не загорається лампи. Може, двічі? Да, двічі. Так, ще яскравість різна є. Ну чого, непогано. Підсвіточка жовтим кольором таким. Вимка. Ну, ще якісь режими є. Все. Ну, все зрозуміло. Акумулятор заряджений на 50% пише. Так, добре, це все є у нас. Давайте далі дивитися, що у нас тут є. Так, що нам це не треба. Ось така досить велика посилочка. Значить, трек номер ось такий о. Подивимось. Ну, тут консолідовано, так би мовити. Подивимось, що у нас тут підійшло. Так, ну, будемо дивитися. Два. І три. Три посилочки ось такі. Ну, зараз передивимося, що у нас тут буде. Так. Да, трек номер головне. Так. Ага. Значить, це у нас блок безперебойного живлення для роутера. Я вже один замовив, і акумулятор під нього я купляв. <clears throat> Ну що, запаковано добре. Да, точно такий самий роутер. Блок живлення для роутера. Сюди ставляться акумулятори, значить, кабелі, живлення і до роутера. Ну, стандартний набір такий. Добре. Так. Ось така посилка.
Давайте тут її розріжемо. О. Так, така. Значить, це взяв коробку для монтування електричних проводів. Як бачимо, навіть резинка якась є. Ага, зрозуміло, сюди вставляється. Ну, мені, в принципі, вони не треба, це в кімнаті буде. Ну, ось такий корпус. Досить непоганий. Все зроблено. Так. Ще одна. Так, що у нас тут? Трек номер який? Так, що це у нас? Ага. Так, акумулятор треба взяти. Наш такий фонар. Для акумулятора брав Макіта. Зараз подивимося. Такий вже один брав, трішки інший. Ну, начебто все непогано. Металовий корпус, до речі. Бачимо, не товстий. Так, ну давай побачимо, головне, щоб підійшов макітовську. Ну, підійшло, все працює, світить яскраво. Ну, можна брати такий фонар. Ну, все непогано. Так, ну все. Дякую за увагу.